Добрий день! Сьогодні дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я перестав вчора вже виконувати вправи і сьогодні. І також відео я не знаю, чи я буду далі поки що знімати. У мене дуже поганий став стан здоров'я. У мене вчора була висока температура тридцять дев'ять, потім тридцять дев'ять і сім. Визивали скору. Трошки збили температуру, але сьогодні вона опять почалась і мені почалось дихати важко. Приїхала, я знову визвав скору, приїхала скора, поміряли температуру, тиск, подслухали і сказали, що в мене, мабуть, пневмонія, бо хрип, хрипкі легені. Тому сказали, що треба госпіталізація. Але ми викликали терапевта знайомого, вона приїхала, прописала курс лікування, тому я з сьогоднішнього дня буду лікувати пневмонію. Мені мама купила всі ліки, поїхала і будемо лікуватися. Дякую вам всім за підтримку. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар. Як тільки виздоровію, я почну знімати.